Дуже часто на прийомі на роботу влаштовують співбесіду. На співбесідах найчастіше задають логічні задачі. Ми з вами тренуємося і перемагаємо. Перша загадка – це розминка. Скільки кроків горобець зробить за сім років? Дуже класно, що ви пригадали, горобчик не робить кроки, він стрибає, тобто жодного кроку він не зможе зробити. Розминка пройшла вдало. Рухаємося далі. Як ви думаєте, де край світу? Ну, звичайно ж, поставте відео на паузу і поміркуйте. Попереджаємо, що загадки і для дітей, і для дорослих. А відповідь легенька, вона на поверхні. А край світу там, де і початок. Чи заслуговує ця загадка на вподобайку? Окей, окей, ну ж. Працюємо далі. Скільки волосся в тебе на голові? Я думаю, що в тебе стільки ж, скільки і в мене. Стільки, скільки виросло. Згодні? А вже ж! Слухаємо уважно, міркуємо самостійно. Де ховається зайчик, коли йде дощик? Думаю, що зайчик ховається, де доведеться. А як думаєте ви? Увага, увага, увага! З якого посуду не їдять? Варіанти, звичайно, можуть бути різними. А от правильна відповідь з порожнього.
Ще одна жартівлива загадка. Наступні загадки будуть більш серйозними і більш складними. Коли дурень буває розумним? Мабуть, коли мовчить. Розпочинаємо розгадувати більш складні загадки. В мене є ящик. Сам відкривається, сам закривається, а секретів немає. Підкажу вам, що така скриня є і у вас. Підкажу ще більше, така скриня є у кожного. Відповідь, думка, припущення, догадка. Наступною загадкою пригадаємо українську мову початкової школи. Коли за допомогою трьох займенників можна зробити руки чистими? Мабуть, коли їх ви, ми, ти.